Зараз трошки почекаємо, дівчата, я хочу так, щоб просто запис був тільки зі мною. Супер, получилось. Щоб вам було комфортно, ті, хто буде дивитись запис, щоб ви побачили мене на повний екран. Значить, що ми будемо зараз з вами робити? Ми будемо робити махи. Хтось від мене вже чув, що існує когерентне дихання, що таке когерентне дихання і взагалі когерентність. Ми будемо про це окремо ще говорити, коли у нас буде блок про ефірні олії, але коли ми на 5 рахунків вдихаємо, коротенька затримка, на 5 рахунків видихаємо, коротенька затримка. І от те, що ми будемо зараз робити, зараз я вам покажу, а потім встанемо, ми будемо разом робити. Воно теж на 5 рахунків. Я не буду зараз довго розповідати вам, що ця вправа робить, я вам це напишу потім в чаті. І певно, що напишу всім, щоб ви знали. Можливо, навіть в описі під цим відео теж напишу, щоб більше вас змотивувати це робити. От прекрасно це працює для тих, хто вже для панянок в стадії другої весни. Воно запускає деякі фізіологічні дуже хороші процеси. Ви виконуємо дуже просто, стали зручно. І що ми будемо робити? Ми будемо махати руками. Так, тобто ми робимо раз, два, три, чотири, а на п'ятий раз ми присідаємо, і коли руки йдуть вперед, і коли руки йдуть назад. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто, от воно просте, да? Воно дуже просте, але я вам потім поясню, дам опис, чому воно дієве, і сподіваюся, що це вас змотивує його робити. Робити ми його будемо відносно довго, хвилин 15-20. Я зараз візьму телефон, щоб я навіть собі поставлю таймер. Ви потрошечку встаєте, і для того, щоб ви відчули, що воно дає, потрібно це зробити. Тому ми зараз з вами станемо і почнемо його робити. Я ставлю Таймер на 15 хвилин, так, щоб не відволікатись. Тобто ваша задача війти в такий, якби як в транс, да? Я перепрошую. Правда. Всі готові? Я сподіваюся. Я включила таймер. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Ті, хто в запису дивиться, роблять те саме. Два, три, чотири, п'ять. Я зараз перестану рахувати 3, 4, 5. І ви будете просто в своєму режимі. 2, зручному, 3, 4, 5. І поїхали самі. Я з вами роблю. Ця вправа прекрасно теж нормалізує психологічний стан. Є такі типажі, які потрібно при нервовому стані рухатись, а не сидіти на місці. От тоді прекрасний метод виведення себе зі стану стресу такими ритмічними рухами. Це одна з додаткових ефектів від цієї вправи, про все інше потім. Навіть просто завдяки дівчата в стані другої весни, навіть завдяки цій вправі іноді зникає стан потливості, стан приливів. От просто через те, що жінка робить цю вправу, бо покращується кровообмін, енергообмін, лімфоток і ще купа всього. Цю вправу насправді важливо робити 30 хвилин. У вас буде задача, завдання вдома робити її 30 хвилин. Чому я вам напишу? Бо кожні 10 хвилин починають відбуватись нові процеси. Так само поставити собі завтра зранку таймер.
І попрацювати так 30 хвилин. Бо на третьому десятку починається зцілення внутрішніх органів, оздоровлення. Прикрити очки і йти в такий, як транс ритмічного руху. Насправді в цій вправі можна сильно відпочити.
Бо як тільки голова починає про щось думати, рух, ритм збивається, рахувати забуваємо, хочеш не хочеш, голова відключається, бо неможливо й думати і зберігати кількість рухів, не збиваючись.
І завтра теж зроблю цю вправу 30 хвилин. Тобто ваше домашнє завдання завтра, післязавтра знайти час і по 30 хвилин поробити цю вправу. Я вам таки скину сьогодні в опис в групу так, щоб ви знали, заради чого ви будете робити цю вправу 30 хвилин. Як ви там?
Ще 1,5 хвилинки до 15 хвилин. Ручка вже пішла рухатись.
Потрошечку припиняємось, м'яко зменшуємо амплітуду наших рук. Якщо потрібно, якщо хочеться, трошечки руки потрусити, трошечки, якщо вони чомусь десь в якихось дивних місцях, я, наприклад, відчуваю зараз ці місця в себе в руках, трошечки розслабляємось, і ви молодці.